Радіо на дотик. На дотик.
Приводом для нашої сьогоднішньої розмови став цей лист, публічний лист. Зараз ми говоримо про те, що відбувається в Україні. Ми з цим глибоким занепокоєнням щонайменш 3 роки, а взагалі-то 10 років. І зараз доходимо до того, що, може, там теж нема рабства, але звідки оця інфантильність тих популістів, які вважають, що, ну от, як їх називають, свідки, ну, секта свідків 20 січня, які думають, що ну ось 20-21 січня, коли Трамп вже буде інавгурований, ну все закінчиться. Це про рабство, чи це про інфантильність, чи це про якусь псевдосвободу, про що це?
Ну, щиро кажучи, я просто приголомшений, до якого стану дійшов Захід демократичний, той, який був для мене завжди взірцем. В дисидентський час, у час тюремний, ну просто для мене чорно-біла картина. Я живу в антицивілізації комуністичній, а там царство свободи, там царство цінностей, і там царство, якщо хочете, також і суспільної моралі.
Так.
Так от, сьогодні я просто не впізнаю цей Захід. Про Трампа я просто навіть не хочу перелічувати всі ці його бздури, як кажучи галицькою мовою.
Так.
Ну, просто не хочеться, але я зараз, знаєте, проілюструю, що не він один. Не він один цинічно оцінює ситуацію на сході Європи, а той самий Волц, його радник, буквально вчора заявив про те, що Україна мусить знизити призовний вік, бо якщо Україна від нас, американців, мається на увазі, вимагає, щоб ми пішли на все, то вона мусить також іти на все.
Угу.
Знаєте, цинізм цієї фрази є просто нестерпним.
Зашкалює. Так.
Це зашкалює, тому що він урівнює ціну, яку платить Україна, з тою, знаєте, тим одним відсоточком грошей, які платить американський платник податків, та й то, врешті-решт, ті гроші значною мірою вливаються в американську економіку, оскільки розвивають її промисловість військову. Тобто, розумієте, ну просто нестерпно слухати це. Тому Мушу визнати, що я вже готовий до всього. Я готовий до будь-яких кроків з боку цієї адміністрації. Побачимо. Але єдине, що мене втішає, я людина релігійної перспективи і ніколи в цьому не розчарувався. В таборі часом ситуації були складніші. І з Україною в тім числі. Однак оця перспектива, що не Брежнєв, не Сталін, не тепер Путін чи Трамп керують історією, а Господь керує історією. І врешті-решт людську глупоту Господь прекрасно вміє обернути на добро людям.
Ну і в історії спасіння є таке сподівання і віра, що у України є своє місце в історії спасіння, і що вона скаже своє слово, як зараз говорить, тому що ми сьогодні говоримо про 1057-й день опору повномасштабній, тільки повнокровній навалі русні, а вже ми говоримо про 10 років цієї останньої російсько-української війни. Повертаючись до цього звернення, приблизно 160 громадських діячів українських його написали. І на що ми тут сподіваємося? Чи це просто для того, щоб не мовчати, що все-таки слово важить? Бо ось ви не випадково згадали і команду Трампа, і зараз постійно це звучить, що для Трампа неважливі слова і цінності, він розуміє ціни і гроші, треба інтереси, і треба ось так цинічно підходити, ну так треба, ну ось така зараз ситуація. А тут слова.
Наша мета була передусім донести українську позицію і зробити ту необхідну річ перед, якщо хочете, інавгурацією Трампа. Щоб потім американська адміністрація не могла сказати, що вона не знає позиції українського громадянського суспільства.
Не знала.
Хоча багато людей, ну кілька, я не кажу багато, але кілька людей в коментарях сказали нам про те, що це з цим зверненням ми запізнилися, оскільки в багатьох колах на Заході, зокрема в Америці, рішення вже головні прийнято. І тільки їх зараз намагаються якось обробити так, щоб вони гарно виглядали. От. Так що, ну, побачимо. Але все одно я дуже задоволений, що це звернення вийшло. Мої приятелі з Америки відреагували дуже гарно.
От, ясна річ, що вони не є на тому найвищому політичному рівні, але як американські громадяни вони згодні з цим зверненням.
Ви там себе підписали як колишній в'язень сумління. Хоча ми говоримо, що і правозахисник, і публіцист, і автор цікавезних книг, і тепер же радник ректора Українського католицького університету. Але там важливо було зазначити про дисидентство, про те, що ви маєте цей досвід таборів радянського, читай, російського штибу, і що ворог, який зараз напав на Україну, це той самий, що тримав Україну і тоді в своїх оцих жорстких смертельних обіймах, і готовий був воювати з усім світом весь час. Як цей ворог, от якщо порівняти, я скажу русню, ми говоримо радянський період, ті, хто тоді страшні речі під прикриттям, вони були мало кому відомі. Ну, тобто ці всі катування, цей всей жах, який тоді собі дозволяли радянські, російські НКВДісти, КГБісти. Як все це, на вашу думку, змінилося зараз? Чи це ворог той самий і методи ті самі? Чи вони стали хитріші і вміють їх більше приховувати? І от те, про що ми зараз дізнаємося, що було абсолютно за всіма печатями в історії, тільки зараз ми відкриваємо той період радянський, і що витворяли тут в Україні НКВДісти, і те, що вони витворяють зараз на тимчасово окупованих територіях, те, що вони витворяють з полоненими. Ну, тобто ось цей момент, що ви можете сказати про цього ворога? Він той самий, чи він змінюється і куди він змінюється?
Ворог той самий, без сумніву. Просто у того ворога є підручники з різними рольовими моделями, <laughs> я би міг так окреслити це. І, скажімо, для Путіна зразком є не Брежнєв, а зразком є Сталін.
Угу. Ось Сталін.
І в цьому засаднича різниця, хоча та сама влада, ніби та сама сутність, але Брежнєв робив спроби ну, дуже невиразні, не такі виразні, як Хрущов, але все-таки робив спроби виглядати цивілізовано, виглядати, ну, на рівні вже сучасної тодішньої епохи.
Угу. Угу.
Тоді як Путіну на це начхати. Путін хоче своїм поверненням у минуле до рольових моделей Сталіна задати ті самі правила в майбутнє.
Угу.
Він хоче повернути цей цикл знову.
І тому часом мені, політв'язню брежнівського часу, ну, дещо незручно говорити з людьми, котрі перейшли катування сьогодні, тому що я таких катувань не переніс. Мої катування дещо інші. Вони психологічні, знаєте, вони там голодом, холодом і так далі, і так далі, але це все не пряме фізичне знущання, яке людину доводить на грань смерті.
Там, да, нищили психічно, психологічно. Да, да.
Тобто різниця є. І я не хочу тим самим сказати, що Брежнєв, що час Брежнєва це був
Гарний час, да.
якісно відмінний час. Ні, це була та сама тоталітарна система, це був той самий ворог. Але ворог тоді діяв інакше, ніж сьогодні, трішечки інакше.
Тут згадали, що Путін рольову модель Сталіна взяв, не Брежнєва. І тут згадалося, зовсім недавно розмовляли з, от якраз зараз час йорданських відвідин свячень, і до мене приходив отець Сашко Богомаз, той, що 9 місяців перебував у Мелітополі під окупацією. І ось він каже, мені ситуація сьогоднішня нагадує чомусь ілюстрацію з підручника історії, там, де був такий шарж, і де Сталін і Гітлер були намальовані як пара, чоловік і дружина, і які там, ну, ледь не наречені, що от вони разом. І каже, мені здається зараз, що Путін і Трамп зараз, ну, претендують на такий малюнок, і що ми стоїмо перед тим, що і Росія, але і Америка не встоять, і що вони розваляться. Ну і про це страшнувато думати, ну, про те, що Росія розвалиться, ми думаємо і постійно говоримо, що треба оце make Russia small again, ну, треба зробити Росію знову Московщиною і знову маленькою. Але як тут Америка? І тут Америка вже як, ну, стрижень ось цієї, ну, цивілізованого світу, цього західного підходу, з якого ми починали. Що ви про це думаєте?
Я бачив цю карикатуру, вона дуже слушна щодо Гітлера і Сталіна, але ця паралель, вона дуже сильно працює. Я незалежно від тієї карикатури і незалежно від всього іншого, я так само, як тільки Трамп виграв і ми почали думати, гадати, що буде, то я сказав про те, що і Путін, і Трамп – це два альфа-самці, які хочуть, щоб їхнє було зверху.
Вони почнуть з взаємної симпатії, бо відчувається, що Трамп страшенно любить усіх диктаторів, він тягнеться до них, в нього та сама природа, він з того самого тіста.
Угу.
Він тільки народився в неправильній державі, а так то тісто те саме. І вони почнуть з медового місяця. Припускаю, так само, як почали Гітлер і Сталін. Поділили світ між собою і страшенно були одні одним задоволені. А тоді настав момент, коли один із альфа-самців хотів бути більш головним.
Більш альфи. Так.
І все, і вони зіткнулися. І причому буквально сьогодні я розмовляв в групі людей, і інші люди те саме повторили, що вони почнуть з дружби, а закінчать обов'язково сваркою, обов'язково конфліктом, тому що це природа зла.
Угу.
Зло не може, різні носії зла не можуть бути довго у мирі. Вони мусять проявити свою злу сутність. Для України проблема, як вижити за той час, поки буде медовий місяць.
Угу. Угу. Знаєте, на завершення я прям те, з чого починала, хочу вам це показати і потім від вас трошки слів оптимізму все-таки почути. Мені оптимізм нашій редакції привезли, бо ми любителі кави, і у нас тут роблять каву в Запоріжжі, ми смажимо каву. А ось цю каву передали з Крима. Передали на ці новорічні свята. Це роблять люди, це такий ось цей ненасильницький спротив, але постійний протягом 10 років. Тут жодного слова нема про те, що це зроблено в Росії, хоча це неможливо щось випускати і не позначати, що це зроблено в Росії. Тут зроблено в Криму, це робиться кримцями, і це підпільно між собою українці, кримські татари, караїми, тобто ті, хто там живуть і хто чекають України, хто чекають справедливості, хто чекає миру всі ці 10 років, коли так потужно там діє ворог, і так промиває мізки, і так тероризує, і те, що витворяє. Але ця кава є, і це про те, щоб ми могли пити каву, і оце пахощі Криму відчувати. І це про те, що люди не втрачають віру, і не просто не втрачають, а і так увиразнюють знаками цю свою віру. І це для мене про те, що у нас є точно надія, і ми точно можемо в цей 25-й, який такий непростий рік, і коли турбулентність і оця непевність збільшується, це може якраз для того, щоб ми нарешті відчули, що не Брежнєв і не Сталін, не Путін і не Трамп вирішує долю цієї планети.
Але якщо дозволите, я відреагую на цей кримський подарунок.
Так.
Мені хотілося би згадати принагідно про ще одну етичну поразку Заходу, коли він спокійно говорить про те, що Україна має змиритися з втратою тимчасовою, це така, знаєте, гарна фраза, з втратою території, заради миру, заради того, щоб не гинули люди.
Да, так.
Прекрасна моральна причина для того, щоб йти на задобрювання агресора. І при цьому вони цілковито не звертають увагу на так звані малі народи.
Угу. Так.
Вони цілковито не звертають увагу на те, що для кримських татар Крим – це є їхня земля.
І єдина їхня земля, так.
Земля, де вони тільки й можуть реалізувати себе, свою націю, свою ідентичність.
Так.
І тому сказати кримським татарам, ну, знаєте, ми про вас взагалі не думаємо. Ви будете розмінною пішкою десь там, пішаком,
На шахівниці. Угу.
тому що про вас тут не йдеться навіть, тут грають великі актори, мовляв. От тут етична поразка є жахлива, тому що, знаєте, вони навіть не мають заготовленого послання для кримських татар. Для України вони щось там намагаються сформулювати, отак, як я сказав, що заради порятунку людей треба змиритися.
Так. Миру.
Для кримських татар вони взагалі не мають такого послання.
Так.
І це мене знову приголомшує і дратує, і
І в цьому відчуваєш відчай, тому що, направду, ніби великі гравці вирішують наші долі, а ми щось таке коліщатки і гвинтики, ніби, як колись казали в цій радянській системі.
сумує.
А тут якраз, щоб етична поразка стала перемогою, тут дуже важливо зауважити кожного і кожну. Тобто тут не може бути дрібниць, бо йдеться про людину, йдеться про народи, йдеться про політичну націю українську, яка складається із багатьох народів. І саме тим, що ми зараз боремося, ми даємо, світу приклад, як важливо це цінувати. Мені здається, так. Від вас побажання, враховуючи, в якій непростій ситуації ми знаходимося, все-таки щось наснажливе скажіть.
Треба вірити. Треба вірити і ніколи цю віру не втрачати, навіть найгіршу пору. Я ще раз повторюю, що людську глупоту, людський цинізм Господь вміє обертати на добро людям. Я хочу нагадати, що в березні 91-го року був всесоюзний референдум Горбачовський за новий союз, нову модель Союзу.
Так.
Український народ проголосував за більшістю. І я схопився за голову і думаю, Боже, ну невже цей народ сам себе зажене в цю пастку?
Собі, да. В тюрму, так.
Ну зроби щось. Серпень 91-го року. Глупота оцих гекачепістів. Глупота, тому що вони абсолютно не мали ніякого шансу, їм руки трусилися від страху. Але через цю глупоту атмосфера в Союзі змінилася радикально, і в грудні того самого року Україна проголосувала більшістю за незалежність.
91-го.
Ось для мене приклад тих подій, які міняють ситуацію на шаховій дошці. І я не є пророк, я не можу сказати, що це станеться так чи інакше якось там. Але я вірю в те, що Господь зуміє вирулити з цієї ситуації, яка сьогодні справді дуже складна.
Радіо на дотик. На дотик.